Робота міського транспорту – прерогатива місцевої влади. Для того, аби маршрутні транспортні засоби курсували офіційно згідно закону про автотранспорт, їх власники повинні взяти участь і перемогти у конкурсі на перевезення пасажирів автомобільним транспортом, який проводиться замовником, тобто відповідним органом місцевого самоврядування. А от за якими законами здійснюється перевезення пасажирів у міському транспорті у Бурштині, з'ясовували наші кореспонденти.
Насамперед ми поцікавились у міського голови Бурштина, чи проводиться такий конкурс і чи укладено угоду з перевізником.
У нас немає міського транспорту. Взагалі, нема про що говорити, нема теми для розмови.
А як на рахунок того бусика, який курсує по місту і там висить його розклад?
А він курсує неофіційно. Якщо ми його зараз заведемо в офіційну площину, він просто перестане їздити. І це просто нашкодить нашим людям. Я не знаю, хто то їздить, і не хочу знати. Головне, що він їздить. Це для мене важливо, що він возить людей.
Розклад пересування загадкового мікроавтобуса можна знайти на дереві, що по вулиці Калуській. Якщо, звісно, незграбно написаним на дошці почерком час курсування маршрутки можна назвати розкладом. Сама так звана вивіска, яка не має жодного естетичного вигляду, просто прибита цвяхом до дерева.
Ну, вивіска вона не дуже гарна, звичайно, що не має вигляду. Але що хоч година написана, то є подивитися, коли бус буде.
Згідно закону про транспорт, маршрутні таксі повинні рухатися за встановленими графіками та мати визначені місця на дорозі для посадки-висадки пасажирів. Необлаштована зупинка та відсутність страховки на безпечний проїзд не лякають пасажирів. Це, зокрема, люди похилого віку, яким важко ходити.
Я вже такого віку, що мені вже все одно де вмерти.
Ну, знаєте, в нашому віці боятись то вже, я думаю, не варто чогось. А якщо боятись, то тоді треба сидіти в хаті і ніде не виходити.
До водія пасажири претензій не мають і відгукуються про нього лише як про відповідальну та дисципліновану людину.
Це людина відповідальна. І дотримується графіку, він ні разу ні на секунду не запізнився. Так.
У визначений час ми чекали на невидиму маршрутку. Та, очевидно, водій злякався журналістів і не зупинився на умовній зупинці.
От бачите, він вас злякався і лишився, і ми лишились без автобуса.
Влада та водій зняли з себе відповідальність, тож у чиїй компетенції людське життя залишається таємницею.